Я трошки подивився трейлер до майбутнього фільму про Бучу, який зняла російська пропаганда. І я хочу сказати, що я тепер за серіал з Поворознюком, але в мене дві умови. Перше, Поворознюк повинен зустрічатися з одним з айтівців, які підуть в тероборону. З довгими поцілунками і з усім, можна, можна навіть з гейськими жартами. Я не проти. Я не проти. Я е, хочу, щоб Поворознюк полюбив одного з них. В прямому сенсі. В сенсі того, як це повинно відбуватись. З дією людини, яка не розуміє, що з ним відбувається, чого він закохався з хлопця та все проче. А друге, а, ну і цей серіал повинен вийти на Netflix. А, бо телеканал Дом я не дивлюсь. Нахер він мені надо.